Це повість про персонажа, який всього за декілька епізодів полюбився фанатам. Історія небесного дракона під кодовим ім'ям 01746. Росінанте Дон Кіхот. Перша поява Росинанта. Ода використовує свій найулюбленіший прийом, наділяє персонажа антагоністичними рисами, і в той же час цей персонаж може бути дивакуватим та дружнім із героями. Найяскравіше це було продемонстровано в образі Бончана в арці Алабасти, але про нього колись теж поговоримо. Росинант до свого розкриття представляється глядачеві холодним, мовчазним офіцером, який після побиття дитини сидить із посмішкою і закурює сигарету. В той же час він незграбно поводиться, спочатку послизнувся, після випив гарячого чаю, а в кінці сам себе підпалив. Таким чином Ода не тільки розкриває персонажа, а й створює конфлікт між Трафальгаром Ло та Росинантом. Трафальгар пережив трагедію і не соромився заради виживання сидіти в трупах. Його бажання помсти було настільки сильним, що час, який йому залишився, той вирішив присвятити ненависті, яку заслуговує світ та люди, які приховували правду. Тобі заважає брат голови шайки, в яку ти хочеш вступити, він тебе постійно б'є, а так як ти малий, ти у відповідь нічого не можеш йому зробити, а вбивство карається стратою. Ло злий, що така незграба живе на світі, йому хочеться вбити Росинанта. Що цікаво, Ло не знав, що пережив Росинант, але Ло не вдається покінчити із Коразоном. Його злочин побачили. І хоча Ло не боявся смерті, але це б значило кінець його помсті. Але весь трагізм образів Росинанта та Дофламінго полягає в тому, що вони розуміють біль хлопчика. Біль, яка тебе переповнює люттю. Хоча Росинант і вважав, що біль Ло сильніша, і саме тому удар в спину для нього не був таким болючим, як страждання хлопчика. Але мені здається, що Росинант хотів максимально уберегти Ло від поганих думок та страждань, щоб він не став як його брат. Росинант народився в сім'ї небесних драконів із роду Дон Кіхот. Рід проживав на святій землі Маріджоа, і хтось би сказав, що він народився із золотою ложкою у роті. Але це навіть краще, бо ти сама еліта і весь світ ніщо для тебе. Але все змінила дурість батька. Ні, Хоумінг непоганий, але його основна проблема – недалекоглядність.
Він мав все зважити і зрозуміти, що гнів людей, який придушується силою, рано чи пізно вийде назовні. Особливо, коли в тебе з'являється ціль, над якою можна познущатися та вимістити лють, навіть якщо ця людина не винна в діяннях. Прізвище Дон Кіхот, як і вся арка Дрес Роуз, була натхненна іспанською культурою. У відомому романі Сервантеса Росинант – це ім'я коня Алонсо Кіхано, кляча, мандрівного лицаря, була такою ж незграбною, як і Росі. Ода взагалі любить давати персонажам якісь особливості, які будуть елементом не тільки девелопменту персонажа, але й гегу, як, наприклад, топографічний кретинизм Ророноа Зоро. Росинант з дитинства був незграбним, і це не тільки гумор, але й потрібний елемент для відображення дій персонажа. Такі дрібні деталі дозволяють Ейчіро Оді грамотно вплетати культуру різних народів у свій опус магнум. Два брати страждають, отримують тумаки, їдять помиї і намагаються вижити, допомагаючи один одному. Навіть при всій своїй темряві Дофламінго як старший брат піклувався молодшим. І до цієї трагедії додалась ще одна. На їх очах помирає мати. І це було останнє, що тримало людяність маленького Мінго. Після над ними знущаються і підвішують. Якщо Росі постійно плакав та не показував свою темну сторону, нічим не відрізнявся від простої дитини, то ось гнів Дофламінго породив нову істоту, яка у майбутньому стане тираном. Росі ж, навпаки, був доброю дитиною, яку вчасно підібрав головнокомандувач Будда Сенгоку, який виховав хлопчика і дав тому зрозуміти, що таке справедливість, яка зможе зупинити його брата. І потім ти з біллю дивишся на ридаючого Сенгоку, над головою якого був вивішений стяг. Справедливість понад усе. Хоча сам Сенгоку не був ідеальним, так і за часів його командування трапився інцидент в Охарі. В одному він свого батька не послухався, прив'язався до Ло, пожертвував своїм життям заради хлопчика. Така була його справедливість. Але якби не та жертва Коразона, Луффі б ймовірно загинув, бо саме Ло врятував і оперував Мугівару після Марінфорда. Завдячуючи своєму плоду, Ло був Ді, якому можна було довірити місію по скиданню богів. І це теж серйозно вплинуло на хлопчика, який почав шукати відповідь, хто такі Ді.
おい、ロー。愛してるぜ。
Що таке любов в розумінні Оди? Але основна ідея, яку заклав Ода в Росинанта, це любов. Не випадково ж ім'я Коразон означає серце. Що ж таке любов? Повага, почуття, взаємодопомога, жертва, тяга до злиття з іншою людиною. Для Оди любов – це самопожертва заради іншого. Так, у Оди існує любов матері до сина, але навіть любов Портгас Ді Руж – це найвищий прояв жертовності. 20 місяців вона виношувала сина, щоб ніхто не дізнався походження хлопчика. Хоча основний акцент Ода приділяє людям, які не пов'язані кровними зв'язками, що звільняє від відповідальності любити близького, тому що він родич по крові. Саме тому узи братів Ейса, Луфі та Сабо виглядають так реалістично, а жертва Ейса сприймається Луфі як найсильніша трагедія, яка його зламала. Але Ло не був єдиним, хто отримав любов від Марина. Повернемось в саме початок Ван Пісу, в арку Арлонг Парку. Вартова Бельмере втратила сенс життя, але його повернули дві дівчинки – Намі та Ноджіко. У дівчаток з'явилась мати, яка буде їх захищати. Сама Бельмере не була ідеальною матір'ю, але любов для неї була цінніша за життя. І саме тому вона не відмовилась від дівчаток, як і Коразон, вона оберігала до останнього. Її вбивають так само, як і Росинанта, пострілом, як і Ло. Намі хотіла помститися і захистити свою оселю. Ло хотів звільнити Дрес Роуз від Дофламінго. І якщо конфлікт між Намі та Бельмере був коротким, то ось Ло та Коразону знадобилось півроку, щоб зрозуміти один одного. Дізнавшись всю правду про походження Ло, Росинант вирушає з хлопчиком в дорогу, що іронічно, плот, який отримав Росі, якраз ідеально підходить під його характер. Персонаж боявся говорити і покірно плив по течії. І на перший погляд плот юзлесний, але це ідеальний варіант для шпіонажу чи диверсій, що й і продемонстрував Кора сан. В цій короткій подорожі Росінанте намагається знайти лікаря, і вже тут проявилась його темна сторона. Він агресивно напав на лікарів, які піддаються паніці й вірять міфам. Саме тому Ода малює їх карикатурно, навіть такий псих, як Дофламінго, був розсудливішим. Найголовніша сцена і подія – це признання Росинанту Ло, що біль вони можуть поділити один з одним, та й взагалі хлопчик більше страждав. В ньому народжувалась темрява, яка забрала у Росинанта брата. Але на відміну від Ло, Дофламінго вже був психічно зламаним системою, яка існувала. І щоб Ло пам'ятав кожен щасливий момент, Росінанте вирішує смішити Ло, використовуючи плот, але саме головне – це посмішка радості від того, що Ло почав змінюватися, а отже той на правильному шляху.
Росинант розумів, що це ймовірно остання його подорож, бо до Дофі той вже не зможе повернутися, так як його брат хоче використати життя брата в обмін на вічне життя. І ось тут в голові вартового виникає дилема – обов'язок чи любов. І він обирає Ло. Навіть отримавши рани, той до останнього не давав Ло побачити рани, бо він не хотів, щоб хлопчик страждав. Єдиною помилки, якою припускається Росі, було ігнорування фактора Верго, першого Коразона Дофі. Якби той повідомив Ло, як той виглядає, то можливо б цього побиття та смерті Росинанта вдалося б уникнути, але хто ж знав, що по цьому маршруту буде проходити саме Верго. Інформацію було втрачено, Дрес Роуз була захоплена, і лише завдяки відважному пірату Монкі Ді Луффі нарешті королівство стало вільним. Постає питання, чи зміг би застрелити свого брата Коразон? Я думаю, що ні, бо він, на відміну від Дофламінго, не жорстока людина, це проти його моралі. Ода ідеально зобразив протилежність братів в їх дизайнах. Росинант – це темний ворон, на відміну від його яскравого брата. Росі схожий зовнішністю на Джокера, хоча цей титул має Дофламінго. Черви є основним символом персонажа. Увесь символізм проявляється в тому, що за маскою Джокера схована добра людина, а за маскою яскравого костюму справжній тиран. Так само, як і в Джоджо, Резото Неро виглядає як типовий блазень, але насправді це жорстокий вбивця. Любов сильніша за незграбність. І саме тому двійці повернулася вдача передом. Дрейк був переплутаний з Ло. Це дало можливість і час, за який Ло встиг евакуюватися. Ну а Кора сан проявив мужність, твердість свого характеру, сховав Ло в скарбах. Раніше його рятували тіла, тепер скарби. Але й тут присутній символізм, бо Росинанте невдачно звалився в сховище, а ось Ло навпаки. Росинанте, на жаль, не звільнив Ло від пут темряви, а лише підсилив бажання відомститися тільки тепер. Фокус змістився з людства до однієї конкретної особи, і саме тому той вдягнув плащ з вишитим ім'ям Коразон і назвав свою команду піратами серця. Звісно, є трішки суперечностей з образом Ло, його татуюванням до та після таймскіпу, але це тема для окремого відео. Смерть Коразона сильніше вплинула на Ло, аніж смерть його родини. Такий світлий та короткий шлях пройшов один із героїв Оди. Нам, як глядачам, вдається за такий короткий проміжок часу спочатку не зрозуміти героя, потім прийняти його, а в кінці трагічно з ним розпрощатись. Насліддя буде жити в серцях людей, допоки не буде забутий рід людський.